На Хмельниччині судитимуть лікарку, яку звинувачують у смерті немовляти. Нагадаємо, подія сталася у липні минулого року. Тоді Тетяна Галущак, яка родом з Підволочиська, розповіла нам про пологи у Волочиській лікарні.
Почались дванадцятого липня в мене в четвертій ранку е, перейми. Вони були регулярні, бо я засікала в додатку на телефоні. Я розбудила чоловіка е, і кажу, що напевно, що треба їхати.
Одразу після приїзду зустрілись з лікаркою.
Вона просто посадила мене на крісло, вела мені окситоцин, гормон, який сприяє розкриттю шийки матки, тобто штучно розкривається матка. І почала казати, щоб я, коли почне ніби тиснути, щоб я почала тужитися. Почали помаленьку збігатися інші лікарі. Вони всі на мене кричали, що тужся, ти неправильно тужишся. Почали вже санітарки підключатися, також була неонатолог із своєю дитячою медсестрою, яка дитяча медсестра особливо грубо до мене відносилася, почала кричати, що ти неправильно тужишся, ти дура, ти егоїстка. Я кажу, я не можу, мене болить. Вона каже, зробити змогла, а народити не можеш.
Через це у дитини зафіксували множинні травми. Вісім місяців за життя немовляти боролись у Тернополі, однак врятувати маленького Павлика не вдалося. У березні хлопчик помер у лікарні. Жінка переконана, саме недбалість медиків пологового призвела до смерті дитини. Та сподівається, що винні таки будуть покарані.
Нам повідомлено, що справу скеровано до суду, не пам'ятаю якого числа, близько тижня тому. І призначено, Волочиський районний суд буде розглядати дану справу. Життя змінилося і не буде попереднім. Психологічно відновлююся, фізично відновлююся.
Як повідомляють у прес-службі Хмельницької обласної прокуратури, до суду вже направлено обвинувальний акт за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичним працівником.
Прокурорами Волочиської окружної прокуратури до суду направлено обвинувальний акт стосовно лікаря-акушер-гінеколога за фактом неналежного виконання своїх професійних обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки, а саме за статтею сто сороковою частиною першою другою. Події мали місце у липні минулого року. В результаті недбалого ставлення акушера-гінеколога до своїх обов'язків під час прийому пологів вона спричинила тяжкі наслідки здоров'ю породіллі та її новонародженої дитини. Серед багатьох діагнозів у дитини було виявлено асфіксію, ураження центральної нервової системи та численні крововилови. Відповідно до санкції статті є суворе покарання, яке може отримати жінка, це обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права обіймати посади.
Ми спробували зв'язатись із обвинуваченою гінекологинею Наталією Безух, аби почути її точку зору щодо цієї ситуації. Для цього зателефонували до неї особисто.
Ми не маємо можливості зараз давати коментарі.
Можливо, пізніше зателефонуйте, бо я зараз трошки зайнята.
Тим часом Тетяна Галущак зробила розголос ситуації на власній сторінці в Instagram. Там зібралось зо дві сотні коментарів. Більшість співчуває і підтримує, допомагає поширювати інформацію.